Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Того першого дня після суботи ввечері, коли двері дому, де зібралися ученики його, були замкнені з остраху перед юдеями, прийшов Ісус і став посередині і каже їм: «Мир вам!» Сказавши це, Він показав їм руки і ноги і ребра свої. Ученики зраділи, побачивши Господа. Ісус же сказав їм вдруге: «Мир вам! Як послав мене Отець, так і я посилаю вас». Сказавши це, Він дихнув і говорить їм: «Прийміть Духа Святого. Кому відпустите гріхи, тим відпустяться, та кому залишите, залишаться». І Фома, один з дванадцятьох, який звався Близнюком, не був тут з ними, коли приходив Ісус. Інші ученики сказали йому: «Ми бачили Господа». Він же сказав їм: «Якщо не побачу на руках його рани від цвяхів, і не вкладу пальця мого в рани від цвяхів, і не вкладу руки моєї в ребра його, не повірю». Через вісім днів ученики його знову були в домі, й Фома з ними. Прийшов Ісус, коли двері були замкнені, став посеред них і сказав: «Мир вам!» Потім говорить Фомі: «Дай палець твій сюди і подивись на руки мої, подай руку твою і вклади в ребра мої, не будь невірним, але вірним». Фома у відповідь сказав йому: «Господь мій, Бог мій». Ісус говорить йому: «Ти повірив тому, що побачив мене. Блаженні ті, що не бачили і увірували». Багато інших чудес сотворив Ісус перед учениками своїми, про які не написано в цій книзі. Це ж написано, щоб ви увірували, що Ісус є Христос, Син Божий, і віруючи, мали життя в ім'я Його.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Промовмо всі з усієї душі, з усього порозуміння нашого промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже отців наших, молимо Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй, Господи, що з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось.